Швидкий огляд і відкриття сивороточного протеїну ізолята German Prot дев'ять тисяч від Sachsenmilch, німецького виробника. Ізолят – це найвищий ступінь очистки сивороточного протеїну, що забезпечує краще засвоєння і, відповідно, більше користі. Так, як бачимо, на звороті нічого немає. Пачка такого сріблястого кольору. Вибрав собі зі смаком молочного шоколаду. Будемо відкривати. А, хочу показати, що пачка є доволі великих розмірів. В порівнянні з сірниками, подивіться, огромна пачка. Сюди можна було б і більше засунути при бажанні. І півтора кілограми війшло би. Це мій перший протеїн. Відкриємо, подивимося, протестуємо. Як бачимо, на вигляд суміш, ну, не дуже схожа на муку. Крупніше помол, можна сказати. Колір, ну, явно з барвниками і з ароматизаторами шоколаду. Аромат незначний, незначний, молочно-шоколадний, но не дуже відчутний. Так, вже заготовлений кип'яток. Мірної ложки я не бачу всередині. Так що будемо використовувати столову ложку. Отаку столову ложку без гірки великої.
Був куплений цей протеїн на О Л Х. Як запевняє інший продавець такого ж протеїну, що такий протеїн не може коштувати дешевше, ніж п'ятсот гривень. Той е, продавець продає його за шістсот сімдесят п'ять гривень. Така ж сама пачка, але біла, біла. Дивимося, що вийшло. Розтворилось просто все. Я в шоці. Де білок? Це що, дійсно підробка? От такий мій, мій перший протеїн. Я в шоці. Ссылку на продавця з О Л Х запитуйте, відповім в особистих. Я в шоці, мабуть, це точно підробка. Де комочки, де творог, де протеїн? Цей продавець з Одеси продає пачку за п'ятсот гривень. Якщо берете дві, то третя в подарунок. Скажіть, це дійсно підробка? Буде вживатись в кращому випадку як какао. Какао за п'ятсот гривень пачка – це занадто дорого для какао. Поклав вже три ложки. Де протеїн, де комочки? Я в шоці. Невже це дійсно підробка? І я попав на штуку гривень.
Ні, тестування на цьому не закінчується. Я ще вирішив сварити його в кип'ятку. Ізначально думав, що така вартість тому, що срок придатності невеликий, залишилось близько дев'яти місяців. Але зараз в мене сумніви, що це реально оригінал і може інший продавець, який кидає камні в тих, хто продає дешевше, казав правду, що у всіх інших підробка. Зараз буду варити. Продовжуємо тестування. Так, трішки проварив з однієї столової ложки. Що виходить? Де комочки? Я в шоці. Де комочки, де протеїн? Одразу після відкриття і тестування даного товару я звернувся до продавця, у якого я купував цей протеїн. На що він мені каже, що ізолят, ізолят не повинен згортатися в кип'ятку і ніяких комочків не повинно бути, що товар повністю оригінальний. Чи це дійсно так? Хто знає? Напишіть, будь ласка.